Житель Флориди Девід Адамс іде вбрід через свою вулицю в місті Форт-Маєрс і оцінює руйнування, завдані ураганом «Ієн». Девід, як і тисячі інших жителів регіону, відмовився евакуюватися і вирішив перечекати лихо вдома з дружиною і двома котами. Сезон ураганів завжди небезпечний, але, за словами чоловіка, він і уявити не міг, яка буде катастрофа.
We got out the door, swam out the door was here.
Ми вийшли за двері, точніше випливли за двері, бо вода була тут. Потім перебралися по цій штуці, обійшли весь будинок по даху і попливли до катера.
And then we got over onto this, and then we walked our way around the whole side of the house. Well, it'll be another
Усередині дому тепер уламки, сміття та багно, а зовні повалені дерева. Девід каже, що більше ніколи не ігноруватиме вказівки штату про евакуацію і прогнози метеорологів.
I, I'm gonna take heed to what they say now, because for years, even the weather news said on the news that one in ten actually comes out to what.
Тепер я до них прислухатимуся. Раніше навіть синоптики в новинах казали, що кожного десятого разу їхні прогнози збуваються. І саме зараз так і сталося, бо прийшов шторм і приніс три з половиною метри води.
Застряглі між будинками катери, затоплені вулиці, уламки, принесені водою автомобілі, повалені дерева і стовпи та інші руйнування. Таке можна бачити на всьому узбережжі Мексиканської затоки у Флориді. Луїс Дамоне також став свідком лиха, бо вирішив не евакуюватися.
Це руйнівна річ, але що вдієш, ми ще не так постраждали, як інші люди.
Fare as worse as some people did.
Звідки взялися ці машини, я не знаю, їх тут не було. Гадаю, пробуватимемо все відновити і почати спочатку.
Тим часом на заправки Флориди вишиковуються багатогодинні черги, понад два мільйони триста тисяч домогосподарств штату без світла. До того, як Ієн налетів на США, він набирав сили. Зрештою, його максимальна швидкість вітру досягла двохсот п'ятдесяти кілометрів за годину. Він став одним із найлютіших ураганів у США за останні роки. Пізніше він ослаб до тропічного шторму і рушив до штатів Джорджія, Південна та Північна Кароліна.